Дорога до рідного села завжди здавалася Надії довгою, але сьогодні вона тягнулася, немов чорна стрічка, що відміряє останні кроки до правди. Старий автобус хитав, деренчав, наче старий виснажений кінь, який ледве тягне під собою колеса. За вікном миготіли поля, змучені осінню. Сіре небо висіло над землею, як важка свинцева кришка. Надія тримала на колінах велику дорожню сумку, ті самі сумки, з якими сотні українських жінок та чоловіків повертаються із заробітків додому, несучи в собі мрії про краще майбутнє. 2 роки. Сотні відпрацьованих ночей на птахофабриці, на конвеєрі, де вона розбирала холодних, погано тхнувших курей. Біль у спині, про який вона уже не говорила нікому, лише плакала у подушку, коли був час трохи перепочити. І телефонні дзвінки до Петра, її чоловіка, її нібито опори. «Петре, милий, як ти там?» – питала вона майже щодня. «Та нічого, Надю, роблю, роблю, ти там не хвилюйся», – бурмотів він, а на задньому фоні чути було музику, інколи чиїсь голоси. Але вона собі завжди пояснювала, може, телевізор працює. Петро вмів говорити солодко. Він умів переконувати, особливо, коли просив гроші. «Надю, ти ж казала, що заробиш. Може, кинеш мені ще трошки? Стіни в хаті сиплються, треба робити. Я вже й майстра знайшов», – казав він, і вона, витираючи руками втомлене обличчя після чергової нічної зміни, йшла до банкомату. Гроші йшли на ремонт у хаті, на новий сарай, на меблі, на котла до парового опалення, на паркан, на скважину, щоб вода була у хаті, на все, що він їй малював у своїх мріях. Він навіть надсилав фото та відео з різних ракурсів. Новий паркан, рівний, гарний, фарбований. Всередині хати ніби ремонт. Ламінат блищить, нові шафи стоять, усюди все таке нове та гарне.
Боже, як він старається, думала Надія. Я повернуся в рай, так вона й казала всім своїм колегам. Вернуся, то житиму як королева, все буде як у людей. І ці мрії давали їй натхнення та сили працювати далі, не шкодуючи своїх танучих з кожним днем сил. Але коли автобус зупинився біля знаку з назвою села, коли вона ступила на землю, яку пам'ятала ще малою дівчинкою, щось неприємно стиснуло серце, наче суха стала ця земля, наче відмовляється приймати її назад. Вузька вулиця тяглася між хатами, і Надія, тягнучи сумку та дивуючись, що ніхто її не зустрічає, уже здалеку бачила свій двір, але не впізнавала його. Гнила огорожа, похилений сарай, будяки на городі та подвір'ї висотою по коліно, вікна облуплені, скла в одному немає, і ржава хвіртка скрипіла на вітру, неначе жалілася господарці на свою лиху долю, та й висіла на одному, дивом тримаючим її хвістку. Надія завмерла. Їй здалося, що вона потрапила у сон, у страшний сон. Господи, що ж це таке? Прошепотіла вона. Серце калатало, немов хотіло вискочити з грудей. Надія кинулася подвір'ям. На порозі пусто. Двері напіввідчинені, так, ніби їх вибивали. Усередині пил, сміття, павутиння. Меблів та речей майже немає. Самий старий, нікому не потрібний мотлох. Нічого немає. Лише голі стіни, які ще більше потріскалися. Та портрет покійних батька й матері на стіни, пожовтілий від вологи. «Петре!» – крикнула вона. «Петре!» Тиша. Тиша така, що чути, як десь миші шуршать у стіні. Жінка у розпачі вибігла на вулицю, зацепила поглядом сусіда, старого діда Дмитра, що сидів на лавці біля свого двору та пив чай із гранчастого стакана. «Дядько Дмитре!» – голос їй зірвався. «А де мій Петро? Що з хатою? Що взагалі діється?» Дмитро відповів не одразу. Допив ковток, тяжко зітхнув. Поглянув на неї так, ніби перед ним стояла не жінка, а якийсь привід.
Надю, він опустив погляд до землі, не знаєш ти доцю свого Петра? А що сталося? Дід Дмитро почесав потилицю. Ти тільки поїхала, місяць минув, і все. Петро знайшов собі молодицю. У барі, кажуть, познайомилися. Наталка. Молода така, кругленька та дуже язиката. І вони за тиждень зібрали манатки та поїхали до неї, в Яблунівку. Там зараз і живуть разом. Надія відчула, що земля хитається. Сусід ще щось говорив далі, але слова ці долунали до Надії ніби крізь воду. А ти ж, мабуть, гроші йому висилала, а він тут так браво гуляв. Паркан той, хату ремонтував. Тільки, мабуть, не тобі, не тут. Сумка випала з рук, очі враз налилися сльозами, але вони не котилися. Надія стояла, як скам'яніла, без руху. Лише губи ледь рухалися, вони тремтіли. Він поїхав до іншої? Старий Дмитро ствердно кивнув. А твою хату? Ну, казав, що не хоче тут жити, бо казна що, мовляв, бо місце прокляте. Прокляте! Надія сама зараз почувалася проклятою. Через годину Надія йшла дорогою в Яблунівку, пішки, не відчуваючи ні вітру, ні болю, ні часу. Дорога петляла через лісосмугу, спускалася вниз, а потім знову підіймалася. У голові один звук – тупіт власних кроків, наче вона бігла від самої себе. Коли дійшла до села, розпитала у людей, де живуть Петро з Наталкою. Знайшла їхнє помешкання та побачила їх будинок. І тут у Надії знову був шок. Це був той самий будинок, який Петро показує по відеозв'язку, той самий новий паркан, мабуть, і ті самі меблі у вітальні, що блищали позаду нього, коли він розказував, як сам прибрався, і от-от закінчить ремонт. Тот самий дах із новою зеленою черепицею, на який вона вислала майже місячну зарплату, та ще й доплату за перероблені години. Він ремонтував не її хату, він будував гніздо Наталці.
Надія стояла перед гарною кованою хвірткою, і руки тряслися. Вона хотіла постукати, але хвіртка сама відчинилася. Коли до неї вийшла Наталка, молода така, з кругленьким животиком, волосся скручене в гульку, на губах яскрава помада, в руках миска з картоплею, мабуть, скотину годувати збиралася. «Вам чого?» – спитала вона, скрививши губи. Я до Петра», – прошепотіла Надія. І тут у дверях хати з'явився він, Петро, її чоловік, той самий, якому вона 2 роки віддавала останні сили та останні гроші. Петро вийшов у спортивних штанях з недопалком у зубах, побачив її і посміхнувся. І в очах блиснуло щось нехороше. Злість, зневага, страх, неприязнь, але точно не радість. «Приїхала», – сказав він, майже скрививши губи. «Ну і що тобі тут треба? Чого прийшла?» «Петре», – її голос зламався. «Як це? Як сталося? Де наші гроші? Де мій дім?» Він засміявся. «Твій дім? Та він давно вже нам з тобою не потрібен. Польська шльондра. Ти поїхала, от і добре, я чекав. А потім втомився, Надю, втомився чекати, поки ти там з поляками спиш». «Я?» Надія не знала, що відповісти на цю заяву. «Я ж для нас, для сім'ї, я працювала». «Для себе ти працювала, а мені оце все моральна компенсація», – огризнувся він. «А тепер пішла звідси, шльондра, не дружина ти мені після поляків. А Наталка чесна жінка, а вона чекає дитину від мене. Ти тут зайва, іди з Богом». Наталка підійшла до нього, обхопила за плече. «Петрику, не нервуй, не треба. Ти ж казав, вона ненормальна». «Ненормальна?» – прошепотіла Надія. «Я ненормальна?» Петро підійшов ближче. Його очі були холодними, колючими. «Я тобі сказав, іди, поки добром прошу. Немає у мене для тебе ані часу, ані слів. Все, ми вже не разом. Забудь мене та дорогу сюди». Надія зробила крок назад. Усе навколо стало ніби з пластиліну. Земля м'яка, повітря липке, голоси далекі, сльози заливали очі. Але вона не хотіла, щоб він бачив, що розбив її. Вона повернулася і гордовито, зібравши останні сили, пішла на автоматі.
Повернулася в своє село, прийшла до своєї хати, присіла на порозі. У голові пустота, у серці чорний провал. І тоді вона з жалем, вона згадала Тадеуша, поляка, який був старший за неї, чемний, лагідний, який носив їй термос з кавою, коли бачив, як вона мерзне на зміні, який казав, що вона світла, ніжна, наполеглива, а згодом признався у коханні. Він кохав її так відкрито, що вона боялася. «Тадеуш, ти пробач мені, але я ніколи не зраджу свого чоловіка», – казала вона. «Але він, якщо сидить вдома, а ти працюєш, не заслуговує тебе, Надежда», – відповідав він, морщачи чоло. Але вона тоді вірила в Петра, вірила у нього до останнього дня. Вечір підступав швидко. У хаті було холодно, бо дах протікав. Надія розпалювала буржуйку, але дерево було сире, воно тліло, а не горіло. Телефон у руці, пальці тремтять, і вона набрала номер. «Надежда?» – почувся голос Тадеуша. «Тадеуш!» – вона нарешті заплакала. «Він, він! Усе було брехнею! Я казав тобі, приїжджай до мене, мила, я тебе заберу, буду кохати». «Я не можу», – видихнула вона. «Я не поїду туди більше». Він ще щось казав, мовляв, навіть лаявся, але вона вже майже не чула. У серці скупилося стільки болю, що, здавалося, ніколи не стане легше. Минали дні. Село бачило, що Надія ходить, як тінь, що голос у неї тихий, що очі завжди червоні, що до магазину вона йде похитуванням. Вона почала пити. Спочатку, щоб заснути, потім, щоб не думати, потім, щоб взагалі щось відчувати. Пляшка горілки стала єдиним, що гріло її у холодній хаті. Сусіди шепотілися. Надійка пропала через Петра. Згинув би він, паразит такий. Але суттєво так ніхто їй не допоміг. Навпаки, односельчани жахалися неначе від примари. А Петро тим часом жив у Яблунівці, купував дитячі речі, катав Наталку на машині, яку купив, на гроші, вислані Надією. Через тиждень після її повернення уночі над селом піднявся стовп диму.
Люди вибігали з домівок, кричали: «Горить! Хата горить!» А це горіла хата Надії. Пожежа була страшна. Полум'я стрибало через дах, як голодний звір. Полетіли балки, впало одне перекриття. Люди бігли з відрами, але вже було пізно. Коли прибігли ближче, зрозуміли, що Надія залишилася всередині. Вона не вибігла, вона навіть не намагалася. Хтось сказав, напилася й заснула. Хтось, що сама не хотіла жити, а хтось, стишуючи голос: «А я бачив, бачив, як хтось біля хати ходив, іскра ніби була». Петро? Та хто його зна, може, й Петро. Але він же казав, що треба тую хату знести. Вона йому, бач, заважала. Та ніхто нічого не довів, та й не намагався. Слідчі лише розвели руками: займання від свічки або від грубки, точно не скажемо. А коли Петрові сказали, що Надія загинула, він тільки знизав плечима. Шкода, але що зробиш? З життя ще й не так буває. І жив далі. Ніби нічого не сталося, ніби жінка, що віддала йому свої найкращі роки, не була навіть тінню в його пам'яті. А село ще довго обговорювало трагедію Надії. Одні казали, не витримала душа, зламали людину. Добра була жінка. І лише старий Дмитро, який бачив, як Надія повертається додому в той перший день, казав: людина може витримати все, все, крім зради. Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.